Друзі, привіт! Знову ми зібралися, а це означає, що черговий тур чемпіонату України з футболу закінчився, саме восьмий тур, про який ми сьогодні з вами будемо балакати. І розпочнемо з першого матчу сенсації. Рівенський Верес перемагає заслужено донецький Шахтар. І цей Шахтар, я вже втомився про нього казати погано, тому, мабуть, краще про нього взагалі нічого не казати. Я думаю, це той момент, коли можна казати Пушич аут, тому що тренер вже нічого нового не може запропонувати цій команді. Команда явно вийшла з його керування, його не слухає і робить взагалі незрозуміло, що на футбольному полі. Шахтар навіть коли перемагав, забив пенальті, все одно це була дуже така мляка, така невиразна гра, на що дивитися було просто ну, дуже важко. І тому Верес, команда, яка знаходиться унизу турнірної таблиці, змогла дійсно створити багато моментів. Ну, я б сказав, не те, що навіть Верес створив моменти, а Шахтар, знову ж таки, не хотів чи не міг створювати свої. І врешті-решт, заслужено Шахтар втрачає очки, і мені здається, що ось ці очки, які Шахтар втратив на початку цього чемпіонату, вони потім зіграють злий жарт із гірниками, і саме Динамо переможе в цьому чемпіонаті. Поки що виглядає саме так. А Олександрія перемагає криворізький Кривбас. Причому, що у Кривбасу були дуже небезпечні моменти у того ж Соси, але Філіпов взагалі забив 34-й м'яч в УПЛ за всю свою кар'єру. Так, і приносить перемогу саме Олександрії, яка не дуже прям вразила, але як така солідна команда здобуває очки там, де мусить це робити. Це клас команди. А ЛНЗ з Чорноморцем грають у нічию 1-1, причому, що, звісно ж, ЛНЗ виглядав краще, а Чорноморець по факту відскочив. Ну і слід відмітити шалений гол і дуже спірний гол, тому що м'яч, всім здавалося, вийшов за межі поля, але Чорноморець продовжив догравати і забив дуже красивий м'яч, який арбітр згодом зарахував. Передивлялись ВАР, але нормального ракурсу так і не знайшлося, тому арбітри вирішили зарахувати цей м'яч. А Карпати Львів програють Поліссю із рахунком 3-1. Дійсно, Полісся виглядало кращим, більш підготовленою командою для боротьби за верхню турнірну таблицю. Але слід відмітити ще у Полісся не так гру, як гол, який забив Назаренко. Це його там чергова результативна дія в цьому чемпіонаті. Я вже збився з підрахунків. Назаренко дуже красиво пробіг півполя і забив красивий м'яч.
Потім почав його так святкувати, що у Вацка майже не трапився інфаркт, тому що він коментував цей матч. І, до речі, про це слід сказати окремо. Із Назаренком, слава Богу, все добре. Це було святкування, ніби він потягнув задню, але це такий прикольчик під час святкування. А Вацко коментував цей матч. Було видно, що людина абсолютно заангажована, що вона полюбляє дуже Карпати, може довго про них розповідати, про гравців Карпат, про Полісся майже нічого. І це дуже відчувається, і не повинен коментатор так сильно, наочно показувати всім, що він вболіває за одну з команд. Це вже не є спортивна журналістика і тим паче не коментування матчу, де нібито нейтральне повинно бути ставлення до обох команд. А Оболонь з Інгульцем видали, ну я б сказав, феєричний і дуже цікавий відкритий футбол. Команди неслися, створювали як одні, так і інші. Було ну дуже цікаво за цим спостерігати. І згодом у нас рахунок 2-1 на рахунок Оболоні. Це дуже останнім часом рідкісна річ, коли Оболонь перемагає. І Оболонь перемагає, в принципі, заслужено, але в цьому матчі міг перемогти будь-хто. В будь-якому випадку матч видався багатим на моменти гольові. Команди практично грали без центра поля, переходячи із однієї атаки в іншу. І за цим дійсно було приємно спостерігати. Було шкода Паламарчука, голкіпера Інгульця. Припустився дитячої помилки, але там була рука у гравця Оболоні, і гол не зарахували, тому що голкіпер дійсно пристойного дуже рівня, і такі помилки його ну трошки прям обезцінюють. Ну і момент, коли Козак, гравець Інгульця, штовхнув болбоя, потім, слава Богу, вибачився перед ним. Це була цікава така подія. Слава Богу, у нього знайшлась клепка в голові, і він вибачився за ці емоції. Але таке у останній раз ми бачили, ну, мабуть, в АПЛ. А Рух з Колосом зіграли у нічию два бублики. І що слід сказати, що Рух дійсно, особливо у другому таймі, давив, тиснув і не зміг, просто не зміг дотиснути цю команду. У Колоса взагалі не було моментів у другому таймі, у першому ще були, потім все, на полі була одна команда, але які, як я казав, наприклад, в Олександрії є цей клас, який дозволяє дотиснути суперника, у Руха його ще немає, команда тільки на цьому шляху. А лівий берег із рахунком 3-0 програє київському «Динамо».
І слід відмітити гол Бражка з центра поля і взагалі всю команду. От на Динамо дійсно приємно дивитися, на відміну від Шахтаря, не тому що я вболіваю за Динамо, я вболіваю взагалі за Чорноморець. От, але коли команда грає, за нею дійсно приємно наблюдати. Неважливо, за кого ти вболіваєш, ти просто отримуєш кайф від футболу. От Динамо зараз така команда. На жаль, не у Єврокубках поки що, але в УПЛ, ну, все солідно, і ти розумієш, що точно команда свої очки отримає. Багато не втратить, а це почерк чемпіона. Ну і хотів би відмітити перший гол Рубчинського за Динамо. Така знакова для нього подія. Будемо бажати гравцю і надалі забивати частіше і виходити взагалі у старті. Ну а сьогодні у понеділок Зоря перемагає Ворсклу, причому перемагає, як не дивно, впевнено, створюючи більше моментів, демонструючи яскраву гру, в принципі. А от де була Ворскла в цьому матчі, я так і не зрозумів. Таке враження, вони були не готові до такої Зорі, яку я вже похоронив, і, мабуть, полтавчани також це зробили. Друзі, ви бачите результати цього туру, ви бачите тепер турнірну таблицю, і матчі у нас дуже цікаві, УПЛ також дуже цікава, і я думаю, що ви напишете свої думки по цьому туру у коментарях. Мені завжди цікаво на них відповідати, їх читати. Тому, друзі, скоро вже побачимось. Многостраждальні єврокубки попереду, потім буде також збірна, також матеріали у нас буде з вами зустрітися. От так от. Подій безліч.